Так, коротше, був наша кава в центрі Кропивницького. Ну і купив собі нарешті поєднання арабіки і робусти. Вообще бомбезна штука. Я не знаю, чи я колись пробував спершу чистяком робуст. Ну, мені сподобалось. То це на вулиці Театральній тут найбільше кафе. Зараз я залажу в сумку собі. Хоча б дістати. Може зможу, може ні. Блін, ховаєш собі. Бардак робить. Ага. Ось такий пуерчик, наприклад. Ну, пуерчик смола. <coughs> Ну, каву я вже не буду доставати. Ну, пуерчик, хто не знає, це такий чай, який замість кави може вполне <coughs> нормальним бути. Що ж, ну і кава мені різна подобається, заварна, не заварна. А я взяв змішану арабіку і робусту. Прикольне поєднання. Отаке то що ж. Ранок, <clears throat> як казав і каже викладач Юрій Підлісний часто на парах, а кава це добре. А без кави взагалі в армії невозможно прожити.